Пекучий біль і гіркий смуток війни чорним крилом знову торкнувся нашої подільської громади. 1 листопада 2024 року поблизу населеного пункту Копанки Ізюмського району Харківської області під час виконання бойового завдання героїчно загинув наш земляк, справжній патріот України Максим Анатолійович Аверкович. Йому було лише 24 роки. Таким він і пішов у вічність. Провести героя в останню дорогу прийшли рідні, близькі, друзі, побратими, представники районної військової адміністрації та міської влади, а також представники всіх структурних підрозділів Подільської міської ради, військкомату.
Зовсім молодий, але з великим мужнім серцем Максим став на захист своєї держави. Він виконував свій військовий обов'язок чесно й гідно до останнього подиху. Його життя було коротким, але сповнений сенсу – служіння рідній батьківщині. Слава Україні!
Максим Анатолійович був не лише воїном, а й людиною з великим серцем та щирою душею. Він ніколи не шукав легких шляхів, завжди йшов туди, де він потрібен був найбільше. За особисту мужність, відвагу та героїзм, проявлені в боях за свободу та незалежність України, Максим Аверкович був нагороджений почесним нагрудним знаком головнокомандувача Збройних сил України «Хрест хоробрих», почесним нагрудним знаком головнокомандувача Збройних сил України «Золотий хрест», відомчою відзнакою Міністерства оборони України медаллю за поранення. І летить над землею молитва за упокій душі відважного захисника, пам'ять про якого житиме вічно. Попри всі випробування війною, Максим прагнув жити, любити і будувати щасливе майбутнє під мирним небом України. 30 березня 2024 року він одружився і в цьому ж році став батьком. У нього народився син Ярослав, для якого він назавжди залишиться бездоганним прикладом гідного служіння своєму народові. Важко знайти слова втіхи, неможливо загоїти біль та гіркоту від втрати рідної, близької людини. Та нехай добрий, світлий спомин про нашого захисника стане сильнішим за смерть і назавжди залишиться в пам'яті рідних, друзів, бойових побратимів, усіх, хто знав його, любив і шанував. Щирі співчуття родині, дружині та маленькому синові Ярославу. Схиляємо у пошані голови перед світлою пам'яттю нашого захисника, гідного сина незламного українського народу. І пам'ять ту, що героїчна, повинні всі ми зберегти. Герої не вмирають. Вічна пам'ять і вічна слава героям!